Добрий день, ми з України. Канал ТАРО ЗНАННЯ, мене звати Анастасія. Буду писати сьогоднішнє відео, ну, ну от зараз, ввечері, у неділю. Е, просто дивлячись на те, що кажуть монітори, я думаю, ви теж вже знаєте, да, новини, але буду дивитися завтра. Коротше, я до того, що, скоріш за все, це буде чергова недосипна ніч. Е, я не знаю, як ви, я зазвичай контролюю те, що відбувається вночі, ну, такий елемент, да, контролю, ілюзія контролю, ну, плюс треба комусь куполи ставити над будинком, ну, коротше. Хоча перед днем народження енергетика, вона майже на нулі, але ж, ну, коротше, ілюзія контролю над ситуацією, це все моє. Тому два дні нормально не сплю, здається, це буде третє, тому переживаю за те, що не зможу записати ще й завтра, тому вирішила зараз. Що хочу подивитися? Хочу подивитися більш детально вже цього разу, вже тему цього наступу літнього, літньої кампанії, да, Росії. В якому сенсі? По напрямах подивитися цю історію. Ми дивились з вами це раніше. Я казала, що мета там, ну, ціль наполеонівська, але досягнути її не вийде. Але ж певні успіхи вони вбачалися. От хочеться подивитися просто детальніше кожен напрям і розуміти, до чого готуватися на цих напрямах. У вас теж, я знаю, багатьох це цікавить. От. <clears throat> Звіт по збору в мене вже є від тридцять четвертої бригади. Якщо мама зліпи мені сніжку зможе, я тут вставлю е, відео звіт і окремо його потім завантажу на соцмережі. І коли отримую від чотириста шостої, теж е, завантажу всю цю історію. І не подумайте чого зайвого, просто я знаю, що деяким, підкреслю, деяким людям це цікаво. Мені вже писали стосовно того, що на день народження мене поздоровляти не треба. Давайте я краще залишу вам банку, і ми з вами, е, якщо вже хочете щось, е, давай, мені нічого не треба, в мене все є. Давайте назбираємо на щось хлопцям. Е, я поспілкуюся з благодійним фондом, де я є волонтером, і, можливо, це буде окрема банка, ну, чисто моя, типу така. Можливо, це буде якась вже відкрита банка. Коротше, я вам залишу, і якщо ви хочете поздоровити мене, скиньте на цю банку. Дві, три гривні, п'ять, десять. Просто. І от на це все потім я відзвітуюся, ми щось зробимо гарне хлопцям. Їм потрібніше, знаєте, ну, така історія. В мене все є. От. Тепер стосовно літньої кампанії. Літньої кампанії. Ми знаємо вже з вами, що успіху такого, як вони хочуть, вони й близько не досягнуть.
А от по напрямам ми з вами не дивилися. От я і пропоную. Давайте почнемо з півдня. <clears throat> Давайте подивимось Херсонщину. Які плани дії ворога там на Херсонщині? На цю літню кампанію наступальну. Бити будуть точно, вогню багато. Рухатись будуть. Успіху не бачу, але, ну, успіху, масштабу, захоплення, але те, що буде рух, однозначно буде активна, активна дія, вогню багато, вибір між декількома напрямами. Чому стоїть вибір між декількома напрямами? Тому що ресурс, його не вистачає для того, щоб охопити певні напрями. Зараз я поясню. Сімка монет. Е, мені не вистачає ресурсу це зробити. Ну, от, і, да, якби я ставила питання про себе. Їм не вистачає. Тому вони будуть обирати, вимушені обирати напрями. І це дуже перегукується взагалі з розкладом на цю літню кампанію, тому що я казала, що вони хочуть активізувати всю лінію фронту, але через деякий час мусять обирати, де вони будуть активно діяти. Тому що діяти по всій лінії фронту вони не зможуть, ресурсу не вистачить, вони будуть дуже сильно і масштабно втрачати ресурс. І от, чи будуть діяти, вони в першу чергу будуть бити. Будуть багато бити по області, по місту, по Херсону. Вони будуть намагатися рухатися. Рухатися будуть намагатися до четвірки жезлів, до Херсону. Успіху я тут великого не бачу. У них немає ресурсу для того, щоб цей успіх е, був. Їм цей ресурс взагалі-то потрібен для того, щоб мати цю, відстоювати ці позиції. І ніяк інакше, саме от більше для цього. Ану, фіналочка. Ну, все впирається в шістку кубків, ми це вже типу з вами бачили. Оце всі історії з форсуваннями, всі історії з <clears throat> намаганням перейти і просунутись. На успіх це не схоже. Ні. Вони можуть декілька напрямів все ж таки обрати і сунутися, і трохи пізніше по часу, може до кінця літа, може трохи навіть більше. Їм нададуть там допомогу, але все одно успіху великого не бачу. Зараз ще раз. З чим залишиться?
По помірності. По помірності великих змін не повинно бути. Там певні успіхи вони будуть, правда, але не масштабні. Ми не можемо казати про захоплення обласного центру чи ще щось таке. Ні, ні. Ні. По помірності тут ця історія буде. Помірний розвиток доволі подій. Залишиться з втратами, з правосуддям для себе. Ні. Але такі теми треба буде передивлятися. Я думаю, ми з вами будемо протягом літа передивлятися, куди воно приведе. Але на даний момент ситуація така. Але там падала Верховна Жриця, отже, певні ситуації, моменти, елементи ще не вирішені для цього напряму. Тому треба буде обов'язково все одно передивитися, але на даний момент нормально. Бачили, ми це вже бачили, шістка кубків. Запоріжжя. Запорізька область. Будуть намагатися дуже активно рухатись. Дуже активно. Колісниця вийшла. На відміну, наприклад, Херсон, Херсонщину колісниця не вийшла. Там вийшла трійка е, цих посохів. Трійка посохів нам от якраз казала про дороги. Дороги, котрі вони, ну, плекають надію по них піти. А тут, тут вже на дні колісниця. Отже, рухатися вони будуть намагатися тут набагато жорсткіше, можна сказати. Е, нестабільно дуже це буде <clears throat> для них. Нестабільно в сенсі того, що не буде там стабільного якогось успіху. Вони можуть рвануть, щось нахарапом отримати, а потім відкатитися. Тут нема стабільного, не, жодної стабільної успішної карти тут немає. Тут буде багато залякування використовуватись, отже, будуть гатити, скоріш за все, за все по Запоріжжю, роблю висновки. І дуже багато зіштовхнень, це правда. Багато також будуть намагатися по хитрощам щось вирішувати.
Скажу прямо, успіхи в них тут, вірогідно, будуть, не масштабні, але будуть, епізодичні, як це назвати, обмежений успіх, окремі успіхи. Але великий шанс все втратити після... От якось воно виглядає, ніби вони, вони отримують великий успіх, а потім у них є великий шанс нарватися на старший аркан смертня, трансформацію ситуації для себе, можливо, контрдії якісь з нашого боку. Але повинна сказати, що для них тут є успіх. Да. Також тут може отримати, достати поранення або загинути якийсь важливий військовий. Для них важливе, не для нас, для них важливе. Сюди багато будуть проф- професійних кидати військових. Прям дуже буде жорстко. Зараз. А ну зараз. Дивіться, я запитала, чим для нас закінчиться ця вся історія. Четвірка жезлів класно, це вже те, що, ну, масштаб, ми не втрачаємо масштабів. Четвірка жезлів – це наш дім, воно лишається за нами, наш дім під нашим контролем. Але е, ризик втрати окремих дрібних населених пунктів, а також, підкреслюю цю тему, це ризик котлів тут. Обме... Оточення, так. Ну і що вони будуть робити, стандартна своя історія, це вижжена земля. Дуже жорстко буде на Запорізькому напрямі. Для нас тут четвірка кубків. Ми зберігаємо е, своє. Я не кажу, що не буде тут дрібних втрат населених пунктів деяких будуть, тому що це карти показали, в них будуть успіхи. Стопроцентово вони будуть, на жаль. Нема тут карт, котрі коливаються. Е, але вони знову ж таки, це не захоплення обласного центру, це не про цю історію. Давайте далі. Далі, давайте у нас Донецька область. Як вони будуть там <clears throat> діяти? Ми бачимо з вами колісницю на Запорізькій області. Да? Це дуже активна дія. Донецька область. Знову на дні колісниця. При вас стосувало. Дуже активно будуть на Донецькій, Донецькій області.
Ну, блін, ця карта знову здублювалася з Запорізької, наприклад. Ага, втрати теж звідти я докладала. Вони багато ресурсу втратять саме тут. Стосовно успіхів їх, вони помірні. Е, не можна назвати супермасштабно. Плани масштабні. По помірності це не те, що відсутність успіху, не сплутайте. Помірність – це означає таке поступове, але просування все ж таки, да? Але тут є карта блокування. Отже, на якомусь етапу, етапі їх дії будуть заблоковані. А заблоковані, знаєте, вони що будуть? Тому що п'ятірка монет. Тому що ресурс, котрий будуть вкинути туди, він буде витрачений. П'ятірка монет – це нестача ресурсу. Якщо вони, робимо висновок, якщо вони розраховують на швидкий прорив і на колісницю, і отримують по фіналу от таку от історію, це означає, що вони, це теж перегукується з моїм минулим розкладом, велику кількість людей тут покладуть. І ресурсу теж. Ну і ця карта це підтверджує. Дуже багато втрат. Дуже багато. Але емоції з приводу цього буде теж з нашого боку і з їхнього дуже багато. Коротше, Запорізька область, Донецька область це дуже прям активно зараз виглядає. Але по помірності. Все ж таки це не масштабно, не велике, не великі прям успіхи. Масштабні успіхи по картах видно. Будемо переглядати, але двійка мечів, їх повинні заблокувати. Але колісниця, вони будуть нахрапом діяти, намагатися дуже швидко і дуже масштабно. Луганська область. Ну, от, от що ще, ну. Я потім передивлюсь, як це виглядає на, на записі, мені самі цікаво. Ні, не те, щоб я дивувалася, я прекрасно знаю, як працюють карти, просто інколи мені до, до, да, досі це дивує. Е, але да, чи, це погано, знову ж таки, колісниця. Луганська там, я ж думаю, що вони вже ставлять собі на мету її повністю захопити. Ну ось, колісниця вийшла. Знову ж таки, це буде сильний рух, активний рух, дуже активно.
Для них тут вони як в болоті ув'язнуть. Однозначно це так виглядає. Це ривок, котрий потім глохне як в болоті, повішений. По-перше, це означає велику кількість втрат. З іншого боку, це означає підвішену ситуацію. Там, ну, типу, ти намагаєшся щось зробити, а справа не робиться, ти в болоті. І велике-велике розчарування по четвірці кубків в них від е, цього напряму. В них, типу, розрахунок великий, да, на цей напрям, захопити і так далі. Але їм самим доведеться зіткнутися з тим, що їм придеться захищати свої позиції тут. Сімка жезлів. Їм придеться захищати власні позиції на цьому напрямі, і вони будуть розчаровані по ітогу, да, цією літньою кампанією. Але, знову ж таки, колісниця. Бачите, я ж сказала, вони почнуть з того, що будуть масштабно по фронту йти. І от, окрім Херсонщини, вже три колісниці, що нам каже про дуже швидке намагання руху. Розумієте, це не просто там, ну, може вийде там, ну, давайте. Ні, це вперед. І все. Нічого не знаємо, штурми, м'ясні і так далі. Але тут розчарування по ітогу від цієї всієї ситуації. Болото. Підвішене мені виглядає на полі бою як болото. Ти попадаєш і в'язнеш. Все, ти рухатися нормально не можеш. Ні туди, ні сюди. <clears throat> Давайте далі. Сумщина. Цього разу колісниця в нас тут. Ви знаєте, що вони там не казали, я насправді хочу сказати, що великої мети, от прям мети захоплення Сум тут нема. Не виглядає це так. Їм необхідно просунутися на нові території для того, щоб, ну, я думаю, це тема буферної зони. Певне блокування, зафіналити цю всю історію територіально, типу, блокнути нас. От така тут мета. Тут немає мети масштабу захоплення Сум, Сумщини. Ні, вони хочуть, вони хочуть зробити ривок на нові території. Факт. Факт. Але для чого?
Для того, щоб закінчити певну історію тут, по світу. Я так розумію, це створити, от як вони люблять ще сказати, про буферну зону ця історія. Але зустрічаємося ми з тим, що тут у них п'ятірка монет. Рух потрібен, знову ж таки, да, розкидають вони свої сили, розпилюють по всьому фронту. А п'ятірка монет, ресурсу трохи то не вистачає для цього. Тому, напевно, і мети нема захопити Сумщину. От я не бачу тут мети захоплення міста, розумієте? Це мета захоплення нових територій для того, щоб заблокувати нас на них. Отак оце виглядає по картах. Е, може, тому що вони розуміють, що ресурсу не вистачить. Але чи вони будуть тут рухатися, ну як і в минулих областях. Будь ласка, ця колісниця. Да. Зараз. Перепрошую. Важко їм буде просуватися тут. Дуже важко. Е, знову ж таки, чим для них воно закінчиться? Да майже нічим. Успіхи будуть, закріплення будуть, я про це казала ще й минулих разів, просто коли ми дивились ці напрями. Але якщо ми кажемо про масштаб, то знову ж таки вони стикаються з тим, що п'ятірка монет, нестача ресурсу для того, щоб щось там масштабно то й робити. От. І тому на цьому і закінчиться ця історія. Їм дуже складно там рухатися. Тут ще й з нашого боку якась буде дія, але я далі не буду. Жриця. Жрицею закривається наша дія. Ось. Це наші вже хитрі плани, я туди лізти не хочу, не буду і вам не раджу. Так. Ну, випрошувати в сенсі. Це під жрицею, хай воно буде е, таємницею. Успіху великого ні. Ні. А і в них плану нема такого. Їм треба от якось, як це буферна зона, щоб нас там заблокувати і відтягнути частину сил от на ту територію, розумієте? Звернути нашу увагу, щоб ми вимушені були розтягнути туди власні сили. Чи у них є прямо ідея фікс захоплення? Ні. Не та історія. Ні. Я б бачила це на картах. Харківщина.
От Харківщина мені зовсім тут не подобається те, що я бачу. По-перше, мінімум три напрями. По-друге, ну, це мені більш подобається, що ситуація ще не вирішена, отже, ми маємо вплив на цю ситуацію в плані Харківщини, але в них є всі шанси по смерті, по трансформації переломити ситуацію на власну користь. І по смерті, і по дияволу, і по хитрості, і по маніпуляціям. Харківщина треба бути дуже обережними. Ви мене запитаєте стопроцентово, а чому ти не скажеш, чим закінчиться історія зараз, да? Типу, ну, Настя, подивись, що ти не подивилася, як по факту, да, як на інших напрямах, по фіналу чим для них закінчиться, а я зараз не можу. Верховна Жриця. Ця ситуація ще не склалася в повітрі, вона не створилася з тих елементів, котрі повинні її створити. Війна – це дуже складна штука, і трактувати це дуже складно. І в дан-, на даному напрямі я кажу, що буде супер небезпечно. Тут е, жертви, вогонь і втрати. Дуже небезпечно, дуже гарячі, і дуже великі в них плани, і на дні навіть успіхи на цьому напрямі. Але цю ситуацію ще можна зламати. Тому і фінал її сказати я не можу, тому що сама ситуація перебуває під Верховною Жрицею. Ця ситуація може ще змінити, змінитися декілька разів. Ми будемо з вами продивлятися, але наразі я б прям би звернула увагу сюди, тому що вони планують тут гадость-гадость. Не подобається, от однозначно. Якщо інші я дивилася, та там рух, і це теж повинно лякати, так? Ця колісниця насправді вона, ну, така. Це жорстка карта, карта в плані наступу. Але ну тут прям і диявол, і смерть, і в плані наступу на Харківщину це виглядає дуже погано. Добре, що ситуація ще не вирішена. Я так розумію, багато чого залежить від, можливо, фортифікацій, зверненої уваги вчасно. Ну, давайте, хочете, я подивлюсь, від чого це залежить. Що, наприклад, нам потрібно було б зробити, щоб цю ситуацію переламати на власну користь. Я можу і так. Тут по дурості ризик великих втрат. Можливо, тут а-ля Сумщина, оце як коли знову ж таки під час тренувань на полігоні влупили. Тут історія про багато дурних втрат, втрат як трьохсотами, так і двохсотами, але на трьохсотих карти прям підкреслюють ризик дурних втрат і дурні переміщення. Тут треба узгодження, щоб <clears throat> Наші дії між, я так розумію, нашими, можливо, підрозділами, бригадами і так далі були більш узгодженими, а вони є неузгодженими. Ось, якщо вони будуть узгоджені, якщо буде рух правильним, правильним і узгодженим, ця ситуація може виправитися. Тут навіть не про те, що тут немає ресурсу. Тут складніша історія. Тут ризик втрати цього ресурсу по дурості. Отримати багато трьохсотих. Якось так. Ми будемо передивлятися в будь-якому разі ці теми, тому що під час війни ситуації змінюються. От, наприклад, як ми дивимося на Харківщину, вийшла ця верховна жриця. Вона вийшла, тому що ситуація не визначена, тому що її можна змінити, і вона може змінитися не тільки через наші дії, але й через їхні дії. Будемо дивитися, наразі прогноз такий, як я сказала, по запиту, по ситуації будемо з вами передивлятися. Розклад на наступний місяць, я думаю, зроблю вже пізніше. Ну, поки що, бачите, я ж казала, що буде ще. Воно, да. На жаль, я про обстріли. На жаль, воно так і є. На цьому все. Сподіваюсь, що Рюки-Крюки зможуть вставити сюди відео зі звітом. От. Ну і ще раз кажу, якщо ви хочете мене якось поздоровкати, скиньте, будь ласка, пару гривень на ту банку, котру я прикріплю. Це буде не для мене, але це буде, ну, і для мене. Мені воно не треба, хлопцям треба зараз. Ви бачите, як воно буде розвиватися. На цьому все. Слава Україні і смерть ворогам, внутрішнім і зовнішнім. До зустрічі. Па-па.